Він всі таланти об'єднав малі, а нині у Любистку творче свято. Ось так, день за днем, рік за роком юні дмитрівчани відкривають для себе такий складний, але такий привабливий світ хореографічного мистецтва, де тісно переплелися наполеглива праця, творча снага, магія сцени, майстерність, щира залюбленість у свою справу і свою дітвору їх педагога Наталії Андріївни Делівєр'євої.
Тож, шановні друзі, усім доброго дня, юні і дорослі жителі Дмитрівки, шановні гості, поважна громада. Ми раді вітати вас на чудовому мистецькому святі з нагоди двадцятої річниці зразкового хореографічного ансамблю «Любисток» будинку культури Дмитрівської сільської ради.
Що сьогодні двійне, подвійне свято, в неї день народження.
Вручення квітів.
Вручити подяку сільського голові Білорігієвій Наталії Андріївні, керівнику зразкового хореографічного ансамблю за багаторічну плідну працю, вклад в розвиток. Там додається, щоб на не, не тільки грамота. Ні, ні, це нормально окремо є, я не, ніколи не обманюю, всі знають, там окремо є.
Я зрозумів.
Дякую.
З днем народження. Мабуть, це тільки в квітні отакі народжуються. Бо з такими реактивними моторами. Дай Боже, щоб той мотор мав стільки палива, що хватило на багато, на багато років. Ну і любові. Від дітей, від вас. І дякую вам за ваші.
Дякуємо. Такий короткий екскурс в історію створення Любистку.
Ну, мені насправді було дуже цікаво. Прийшов, не справився. Прийшов, не справився. І потім вже з'явилася Наталя Андріївна, і все вийшло.
Жінки вони такі.
Угадайте, что ни книжку, ни куклу, и не мишку, и не мягкую резинку, а старинную пластинку. Ее включили мы, и вдруг перевернулась вокруг, а ручки хлоп, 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 ладошки музыки в такт, а ножки топ, топ, топ.
Проводжаємо артистів зі сцени з нагородами і з подарунками.
З такими сумочками тепер всі пізнають у селі, де танцюють ці дівчата і хлопчики.
Що? Ну насправді, ти звідки? Я такий чикс, я з Любистку. М?
Це мрія кожного малюка села Дмитрівка.
Бажаємо вам міцного здоров'я, ще багато-багато річниць святкувати з колективом «Любисток», з днем народження вас. Так, і хочеться оголосити подяку відділу культури зразковому хореографічному ансамблю «Любисток» Дмитрівського будинку культури, керівник Делергієва Наталія Андріївна за високий художній рівень, виконавську майстерність та з нагоди відзначення двадцятої річниці колективу.
Хочу заспівати пісню, в якій теж йдеться про танець, тож давайте танцювати, щоб журба тікала з хати і не поверталася ніколи.
Вітаємо вас!
Ой, музики, грайте, грайте, не так часто спочивайте, будем спочивати на світі тому. А на цьому танцювати, щоб журба тікала з хати та й не поверталася додому. А на цьому танцювати, щоб журба тікала з хати та й не поверталася додому. Ой, музики, грайте, грайте, всім веселість роздавайте, а мені мелодію окрему. Сто пісень переспівали, сто весіль відтанцювали, тільки не судилось на своєму. Сто пісень переспівали, сто весіль відтанцювали, тільки не судилось на своєму. Ой, музики, грайте, грайте, та й уваги не звертайте на усякі плітки, пересуди. Ще До осені далеко, ще кохаються лелеки, якось воно є і якось буде. Ще до осені далеко, ще кохаються лелеки, якось воно є і якось буде. Ой, музики, грайте, грайте, не так часто спочивайте, будем спочивать на світі тому. Тож давайте танцювати, щоб журба тікала з хати та й не поверталася додому. Тож давайте танцювати, щоб журба тікала з хати та й не поверталася додому. Тож давайте танцювати, щоб журба тікала з хати та й не поверталася додому. Тож давайте танцювати, щоб журба тікала з хати та й не поверталася додому. Тож давайте танцювати, щоб журба тікала з хати та й не поверталася додому. Та й не поверталася додому. Та й не поверталася додому.
Ваші оплески, заслужений діяч мистецтв України Василь Романченко.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим літом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Дякуємо вам, дівчата, за вашу творчість. Навчайтеся і танцюйте з натхненням.
Нехай Бог оберігає усіх ваших діток, оберігає вас і дарує вам многое-многое літа. З днем народження, Наталя Андріївна! Лавиною любви, и мы будем одни лишь позови, позови.
Зови меня через расстояние, ищи меня в мыслях и желаниях, лови меня, как звезду далекую, верни меня, нежную, жестокую, зови меня через расстояние, ищи меня в мыслях и желаниях, лови меня, как звезду далекую, верни меня, верни меня.
Ну, дівчата, усміхайтеся, таке свято, стільки подарунків. Дякуємо вам.
Наталія Андріївна, ми, ми вас хочемо привітати з цим чудовим святом. По-перше, дійсно творчих вам успіхів. Будь ласка, розвивайте талант в наших дітках. Ми вже самі колись вон є і мами, і скоро будемо мамами. Тому ми вам дуже-дуже вдячні за ті позитивні емоції, моменти, які ви нам дарували. Ви були нашою на той момент, ну і зараз подружкою, старшою сестрою. Ми були самі старші, ну, в колективі група. Ось. Ми вас любимо, дуже любимо і дякуємо дійсно за ті чудові роки. Дуже дякуємо.
Ну, я теж побіг.
Що ж, ми дякуємо вам, дівчатка, просимо вас за лаштунки, сподіваємося вас ще побачити в концерті.
Ми дуже раді, справді, що ви у нас така є, і ми вас дуже сильно любимо.
І зараз обнімання та цілування. Обережно, обережно. Ви ж бачите, які дівчата хитрі. Щоб бути в ідеальній формі перед літом, дарують величезний торт, торт з кремом, да? Ще раз оплески. Браво!
Это, наверное, Господь что-то делает. Поэтому вот здесь э, Конституция, она написана вся вручную, сделана вручную и сделана на передовой. То есть в такие вот времена, ну, э, находились ребята, которые писали вручную, ручкой, делали все это вручную, дерево вручную. И вот просили передать вам. И низко вам поклониться за то, что вы делаете такое большое, великое такой вклад в наш, в наш район, в нашу страну, в нашу
It's me here, my spirit lies in welcome by the phantom of the opera is there inside your
Наталья Андреевна, вы классная, вы позитивная. Мы вас очень сильно любим. Мы знаем, что такое шпагат даже в нашем. Поэтому мы вас поздравляем. Ваш коллектив, он тоже классный, он энергийный. Желаем вам успехов, процветания и всего самого-самого хорошего. Мы вас любим.
Як і годиться на кожному дні народження, святковий іменинний торт і пісня.
Той, що старшенький, то Віктор, а той, що меншенький, то Андрій.
Спасибо, я домой сегодня вернусь, честно.
Я не знаю, чи хлопці готові сказати е, якісь слова від хвилювань, але ну, в мами день народження більше такої нагоди, щоб така кількість людей зібралася, привітати. Потім все, протягом усього року ні з чим можна не вітати вже.
Всем добрый день. Спасибо вам за то, как вы болеете сегодня за коллектив «Любисток». Поздравили мою жену с днем рождения. Хочу э, в ее лице пожелать вам всем, ей и вам всем пожелать большой-большой любви. Без большой любви ничего бы здесь не было. Ни у вас и, наверное, не у нас. Поэтому всем вам большой любви, все остальное приложится.
Браво!
Ну, я думаю, мирного неба над головой нам бы не помешало. В такое время очень бы хотелось, чтобы мы друг друга любили, защищали, ценили, но чтобы никто никогда не болел.
Насправді це ще далеко не все. У хлопців взагалі сьогодні потрійне свято. У мами день народження, у мами такий серйозний концерт двадцять років Любистку. А ще крім того, сьогодні, оскільки хлопці, а хто не знає, Андрій серйозно займається футболом, він воротар, ваші оплески, однієї дуже потужної команди міста Києва, яка грає в вищій лізі дитячій. Ну, тато теж серйозно займається футболом. Так от, третє свято сьогодні в світі відбувається Ель Класіко. Тобто Реал Мадрид грає з Барселоною. Ви розумієте, да? Тобто вони сьогодні взагалі в шоколаді. Я не чую ваших оплесків, друзі.
Браво!
Дякуємо. І ще одне. Напевне, кожному було б приємно зустрічати день народження у такому родинному колі. Але, певно, не всі знають, що батьківщина Наталії Андріївни на Одещині, у місті Ізмаїл. Саме там проживає вся її родина. Тато, мама і дві молодші сестри. На жаль, сьогодні вони не можуть бути з нами на святі, але вони дуже хотіли привітати свою сестру і доньку, особливо тато, який капітан дальнього плавання, зараз знаходиться десь в морях і океанах, ми не знаємо. І тато дуже хотів, щоб сьогодні його донька Наталка була найщасливішою і найрадіснішою. Тому сюрприз, подарунок від родини Сєнчиних Наталочці, сестрі та доньці. Будь ласка, на сцену!
Цей неймовірний особливий букет квітів. Залишається тільки здогадатися, скільки їх там, цих троянд.
сто одна троянда від родини Наталії Андріївни. Це був дійсно сюрприз, Наталя Андріївна про це не знала, повірте.
Про це не знав навіть чоловік сиром.
Ну що ж, кожна з нас могла б мріяти тільки про таке свято. Тому зараз прем'єра пісні, написаної до двадцятирічного ювілею зразкового хореографічного ансамблю «Любисток». Виконують солісти студії «Барви» та всі учасники концерту.
Ваші оплески.
Доля щастя наділяє нас, любов'ю обіймає, ми духмяного любистку гілочки квіти. Хай радіє Україна, бо на сцені гідна зміна Дмитрівки чудової діти. Любисток, любисток, це танців намисто, це зоряне, зоряне коло. Любисток танцює, красою чарує, а з ним танцюють небо і земля. Любисток танцює, красою чарує, а з ним танцюють небо і земля. Любисток, любисток, це танців намисто, це зоряне, зоряне коло. Любисток танцює, красою чарує, Наш любисток цей.
Ось і підходить до завершення наше хвилююче, яскраве мистецьке свято, яке подарували вихованці зразкового хореографічного ансамблю «Любисток» Дмитрівського будинку культури, їх е, турботливі батьки, талановитий педагог, щирі і щедрі благодійники, меценати, спонсори, Дмитрівська сільська рада, прекрасні шановні гості, всі, хто любить, цінує і підтримує хореографічне мистецтво в Україні.
Ваші оплески, друзі. двадцять років – це вік молодості, завзяття, наснаги, творчих задумів, життєвих планів та сподівань. Віриться, що попереду у нашого Любистку незмірна кількість мистецьких здобутків, перемоги, визнання та розквіт. Тож нехай до рідної буде його творча нива, успішним шлях на велику сцену. Здоров'я вам, мирного неба, вдячних глядачів, постійної підтримки і віри у ваш талант.
І не забуваємо, що нас чекає великий, смачний іменинний торт усіх учасників ансамблю. Як годиться, кожне день народження завжди має бути солодким тортиком.
Хай на крилах до тебе летить той, хто кохає, той, хто кохає. Я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться, в колі друзів вино і пісень. Усе задумане.